Попрактикуємося з маневруванням. Основними елементами керування в даному занятті буде нахил roll та регулювання висоти польоту. Оберемо першу карту в симуляторі Liftoff, а саме Straw Bale. На карті шукаємо стовпи від лінії електропередач. Початок старту оберемо біля великого дерева внизу поля, а закінчення траси буде на іншому кінці, біля іншого дерева вгорі. Стовпи будуть нашими перешкодами, нам потрібно зробити між ними змійку. Перше, потрібно вирівнятись по лінії електропередач, друге, висоту старайтесь тримати посередині стовпа, і третє, можливо найголовніше, тримайте стабільну, невисоку швидкість. Щоб оминати перешкоди, працюємо ролом. Ще в цій вправі в нас буде задіяно стік газу, оскільки траса має нахил, то і висоту потрібно регулювати. Виконуючи це завдання, відчувається інерція дрона. Вона стає більшою, коли збільшується швидкість. Тому і нам потрібно діяти на випередження, робити нахил в протилежну сторону ще до того, як завершився попередній маневр. Старайтесь тримати дрон якомога ближче до стовпчиків. Амплітуда змійки має бути мінімальна. Якщо ви виконали це завдання, спробуйте зробити те саме, але в іншу сторону, спуск вниз. Це виконати складніше, оскільки і висоту на спуску тримати важче, так і лінія горизонту дрона не дає можливості бачити землю. Можете спробувати опустити нижче камеру дрона. Для регулювання швидкості не забувайте слідкувати за лінією горизонта. Якщо політ дуже швидкий, зменшуйте газ та призупиняйте дрон, піднімаючи камеру вище цієї лінії.